Усім привіт! Це блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми врешті-решт наважимось дуже обережно поговорити про українську гордість і одного з найуспішніших і відомих командувачів сучасності – головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Постать відома, проте, як ми з'ясували, українці дуже мало знають про життєвий шлях Залужного. Тож, якщо вам теж цікаво, що про нього не знають українці, дивіться далі. І я відразу хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Починаємо. Ми, як зазвичай, опитали українців у нашому мобільному додатку Опросо і для початку дізнались, як респонденти ставляться до Валерія Залужного. Тут майже без сюрпризів. вісімдесят три з половиною відсотки опитаних сказали, що позитивно. Проте є й ті, хто ставиться негативно, хоч і небагато – дві цілих чотири десятих відсотки. Переходимо до тез. Ми, як зазвичай, запропонували респондентам декілька тез про життя Залужного, і їм потрібно було сказати, правда це чи брехня. Тож, перша теза. Залужний ніколи не навчався в жодному російському чи радянському військовому училищі. одинадцять відсотків сказали, що це брехня, а майже тридцять чотири відсотки опитаних знали, що це правда. Дійсно, Залужного вирізняє те, що він не навчався в жодному російському чи радянському військовому училищі. У дев'яносто сьомому році закінчив з відзнакою загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Згодом здобув другу вищу військову освіту в Національній академії оборони та закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. У головнокомандувача Зе Се У є й цивільний диплом. У дві тисячі двадцятому році він став магістром міжнародних відносин в Острозькій академії. Також наш головнокомандувач вільно володіє українською, російською та англійською мовами. Наступна теза. Валерія Залужного було призначено головнокомандувачем Збройних сил України десятого березня двадцять другого року, де він на посаді замінив Руслана Хомчака. Лише сімнадцять відсотків сказали, що це брехня. Натомість більше сорока двох відсотків думали, що це правда. Але це брехня. Залужний пройшов всі ступені військової кар'єри та зробив це блискавично. тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року рішенням начальника Генерального штабу Зе Се У Валерія Залужного призначили командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, якою він командував до дві тисячі дванадцятого року. дві тисячі сімнадцятого року його назначили начальником штабу, першим заступником командувача військ оперативного командування «Захід». А вже через рік, дві тисячі вісімнадцятого року, Залужний стає начальником Об'єднаного оперативного штабу Зе Се У, першим заступником командувача Об'єднаних сил.
дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року стає командувачем оперативного командування «Північ». двадцять сьомого липня двадцять першого року, вже наказом президента України Володимира Зеленського, Валерія Залужного назначено головнокомандувачем Збройних сил України. До нього цю посаду дійсно обіймав Руслан Хомчак. Наступного дня, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року, він також стає членом Ради національної безпеки і оборони України. Наступна теза. Валерію Залужному дали прізвисько «Генерал Зеленського». тридцять відсотків опитаних сказали, що це брехня, а п'ятнадцять відсотків думали, що правда. Проте, звісно, це неправда. Але головнокомандувач Зе Се У дійсно має прізвисько, його називають «залізним генералом». Навесні видання «Політіко» опублікувало статтю про Залужного, назвавши його «українським залізним генералом». Не лише через співзвучність із прізвищем українською мовою, а й завдяки його принциповості та незламності у протистоянні агресору. У статті наголошується, що головнокомандувач Зе Се У увійде до української військової науки як історична постать, хоча він і прагнув уникнути популярності. Звісно, це прізвисько швидко набрало популярності серед українців, ну і не тільки. Валерій Залужний разом із президентом України Володимиром Зеленським увійшли до списку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією Time у категорії «Лідери». двадцять шостого вересня вийшло інтерв'ю головнокомандувача для цього видання. Журнал Time присвятив Залужному обкладинку свого жовтневого номера. Наступна теза. В Україні є дві вулиці, названі на честь Залужного. Майже третина опитаних сказала, що це брехня. І лише десять відсотків думали, що правда. І були праві. Дійсно, це правда. двадцять восьмого травня двадцять другого року в місті Покров Дніпропетровської області вулицю Горького перейменували на вулицю Валерія Залужного. А дев'ятого червня в ес ем те Стара Синява вулицю Георгія Жукова перейменували на вулицю генерала Залужного. Додам, що генерал Залужний має дві військові нагороди: хрест бойових заслуг е, за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові та вірність військовій присязі, а також орден Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також вірність військовій присязі. Наступна теза. Залужний отримав звання генерала лише на дев'ятий день війни. сімнадцять відсотків сказали, що це брехня, чотирнадцять відсотків, що правда, і аж шістдесят сім відсотків вагались з відповіддю. А це правда. Дійсно, Війну Залужний зустрів ще у званні генерал-лейтенанта, а четвертого березня, на дев'ятий день війни з Росією, президент Володимир Зеленський дав Залужному звання генерала. Адже військовий успішно командує українською армією, а його професіоналізмом захоплюється весь світ. Саме про це у своєму виступі заявив президент України Володимир Зеленський. Своє перше генеральське звання генерал-майор Залужний отримав двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року. На той час Валерій виконував обов'язки начальника штабу, першого заступника командувача військ оперативного командування «Захід». Наступна теза. Валерій Залужний сприяв випуску гральних карт із портретами військових злочинців Р Ф, російських військових та громадських діячів. тридцять відсотків думали, що це нісенітниця, майже десять відсотків, що правда. І були праві, це правда. Є така історія, що рівно двадцять років тому, у дві тисячі другому році, Центральне командування армії США випустило список розшукуваних воєнних злочинців у вигляді колоди карт, е, граючи в якій військові США запам'ятовували свої цілі. У дві тисячі двадцять другому році волонтери міжнародно-розвідувальної спільноти «Інформнапалм» продовжили цю традицію. Е, цитата. «Спільними зусиллями військових та волонтерів, зусиллями всіх людей доброї волі світу, карта рашизму буде неодмінно битою, як на полі бою, так і в інформаційній площині. Разом до перемоги», сказав Залужний. Але докладнішу інформацію, зокрема щодо переліку осіб, які стали героями карт, Залужний не наводив. Карти випущені в камуфляжно-піксельній упаковці з написом «Wanted». Хоча я думаю, що кожен українець приблизно знає, які саме персонажі зображені на цих картах. Наступна теза. Старша донька Залужного військова та служить у київському гарнізоні. три цілих сім десятих відсотка опитаних сказали, що це брехня, ще сімнадцять відсотків, що правда, і аж сімдесят сім відсотків вагались з відповіддю. Воно й не дивно, адже генерал рідко публікує якусь інформацію про свою родину. Але це правда. Валерій Залужний одружений, має дві доньки. Дійсно, старша військова та служить у київському гарнізоні, а молодша навчається в Одесі і планує стати лікарем. У соціальних мережах він рідко публікує інформацію та фото свого особистого життя. В інтерв'ю Яніні Соколовій Залужний зізнався, що внаслідок профдеформації його мало що може зворушити, але виняток становлять діти, особливо його маленька племінниця. Генералу подобається як диско вісімдесятих, так і важкий метал на кшталт Рамштайну. А після важкого робочого дня, за його словами, він полюбляє зайти в Інстаграм та подивитись на котиків. Наступна теза. Навіть кремлівські пропагандисти змогли визнати військовий талант Залужного. Лише три відсотки сказали, що це брехня, і майже сімдесят п'ять відсотків вважають, що це правда і абсолютно праві.
Після нищівної поразки російських окупантів на Харківщині путінські пропагандисти визнали, що Україна – сильний противник. Зокрема, пропагандисти почали хвалити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це дійсно йшлося в ефірі програми на телеканалі «Росія один». Була ще одна кумедна історія, пов'язана з ім'ям Залужного. двадцять четвертого серпня російські ресурси та телеграм-канали поширили фейковий лист, нібито від командувача Зе Се У Валерія Залужного до секретаря Ер Ен Бе О Олексія Данілова, де він повідомляє про втрати серед українських військовослужбовців. На листі і підписи, і штрих-коди, і шапка бланку, і вихідні дані, ну майже все як має бути насправді. Але ключове слово тут «майже». Найголовніша помилка пропагандистів у фейковому листі – це головний атрибут, який би мав додати правдивості документу. А саме бланк. Чому? Ну, тому що Валерій Залужний, він головнокомандувач Збройних сил, а не міністр оборони. Бо саме бланк Міністерства оборони використано у фальсифікаті. Тобто на місці підпису Залужного мав би бути підпис Олексія Резнікова. Ну, бо саме він є міністром оборони. А структура, у якій працює Залужний, це Збройні сили України, які мають, ну, свої формати документів. Наступна теза. Залужний не мав реального військового досвіду до дві тисячі двадцять другого року. Майже сорок шість відсотків респондентів сказали, що це брехня, і вісім з половиною думали, що правда. А склався певний стереотип, що наші генерали частіше не мають реального військового досвіду. Проте це не про Залужного. Валерій Залужний був на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року, воював на Донбасі. Для нього війна почалась в середині липня дві тисячі чотирнадцятого року призначенням заступником командира сектору С, який формувався в Донецькій області. Відтоді керував майже всіма створюваними там угруповуваннями. Дійшов до начальника штабу і зізнається, що найбільше йому пам'ятаються солдати. З багатьма він досі телефонує і листується. Саме Залужний дозволив військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантам без узгодження з вищим керівництвом під час режиму тиші. І останнє на сьогодні. Залужний зізнався, що вчився у головнокомандувача Збройних сил Ер Еф Герасимова. Тут паритет. двадцять один і шість десятих відсотків опитаних сказали, що це брехня, і двадцять один – що правда. І дійсно, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зберігає у своєму кабінеті публікації й твори начальника штабу Збройних сил Росії генерала Валерія Герасимова. Про це йдеться у статті про Залужного у The Time. Валерій розповідає, що виріс на російській військовій доктрині й досі вважає, що вся військова наука знаходиться в Росії. Далі його цитата. «Я навчався у Герасимова, я читав усе, що він колись написав. Він найрозумніший з людей, і мої очікування від нього були величезними», каже Залужний про свого колегу, який старша за нього майже на вісімнадцять років.
Герасимов з дві тисячі дванадцятого року головнокомандувач Збройних сил Росії. На думку низки зарубіжних військових фахівців, він вважається творцем так званої доктрини Герасимова, яка лягла в основу російської концепції війни нового покоління. Герасимов – основоположник терміну «гібридна війна». п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Військова прокуратура України оголосила Валерія Герасимова головним ідеологом війни на Донбасі. Звісно, така заява Залужного викликала дуже багато хейту в мережі. Валерія навіть звинуватили, що він не має права бути у захваті від ворога. Це війна, а не спорт. Я вдячний головнокомандувачу Валерію Залужному за хоробрість і професіоналізм і за наш спокій та безпеку. Я дякую, що додивились, і нагадую про підписку. Слава Україні!